Володимир Олександрович, я вам надсилав депутатське звернення з приводу Ващинець Світлани Йосипівни, яка, перебуваючи е, значить, керівником фракції Єдиного центру, потім е, членом президії, була членом партії регіонів. І так і не отримав його.
Не знаю я відверто, бо е, чого не отримали, але є таке, дійсно, все надходило в нас е, п'ятого чи четвертого дванадцятого тринадцятого року, але таке звернення надходило, ми його, оскільки прокуратура не розглядає такі звернення, ми його направили голові обласної організації Єдиного центру Бондарю. Чого він вам не повідомив? Я просто, бо він повинен був повідомити.
А, це, це обов'язок його був повідомити.
Да, да.
Ясно.
Але дійсно ми направили те звернення туди для перевірки. Бо такі на сьогоднішній день законодавство, що я їх першочергово не можу перевіряти.
Друге питання. Е, Чи має законне право районна рада звернутися в територіальну виборчу комісію, що по відношенню до депутата Ващинець Світлани Йосипівни позбавити, позбавити, значить, для, з проханням позбавити її депутатських повноважень внаслідок того, що вона не виконує свою передвиборчу програму і зрадила інтересам виборців?
Звичайно, згідно закону про статус депутатів місцевих рад, районна рада має право звернутися тільки з пропозицією чи з клопотанням, звернутися у територіальну виборчу дільницю, яка проводить перевірку і вирішує це питання. Має право, ви маєте право звернутися всього на
Прошу, Юрій Семенович.
Володимир Славович, в свій час, коли ще стояв Майдан, і знаєте, що створилися скрізь народні ради, ми створили в нас, в нашій Ківерцівській районній раді, депутатську групу «Народна рада». Ми спеціально так зробили, щоб обійти цю правову колізію, але не дивлячись на те, що ніби ми маємо право по регламенту і по закону створити таку депутатську групу, і ми маємо право назвати її як завгодно, в межах цензури, так? Ми назвали її Народна Рада, але прокуратура і опротестувала і це, опротестувала це рішення. І менш ніж за добу суд виніс постанову. Хотів би знати, на якій підставі от ви опротестували це рішення.
Е, воно дійсно було опротестовано через те, що законодавством не передбачено створення тих формувань. І ми через то її протестували.
Яких депутатських груп?
Рад, да.
Ні, це була тільки назва депутатська рада, але це була не е, Народна рада, як якийсь виконавчий орган, чи, а це була просто депутатська група.
Ні. Давайте тако. Давайте я на це питання, просто я не готовий, я цей, взяти цей е, подання, яке, яке ми готовили, і що, на що ми там вказали. Я просто не пам'ятаю по пам'яті. Просто не готовий відповісти, не хочу вигадувати. Я рахую так, якщо я, я рахую, я виклав там свою думку у тому поданні, от, і вона, ця думка правочинна, і якби вона була не правочинна, суд її не скасував.
Ну, не, недаром
Ні, давайте попросимо вас на слідуючий раз, коли
Давайте, я згідний, я просто не готовий до цього питання.
Значить, позбавлення статусу депутата помимо його волі три, в трьох випадках може бути, так? За рішенням суду, а територіальна виборча комісія тільки робочий орган, виконує рішення суду. Так, наступне питання. Коли більше половини виборців роблять процедуру відкликання депутата, знову територіальна комісія виконує рішення виборців. І третій випадок, коли районна рада, оце, що ми питання сьогодні розглядаємо, прийме рішення голосування елементарною більшістю двадцять вісім голосів, тоді тільки окружна виборча комісія виконує вже рішення ради. Тобто в трьохденний термін це рішення направляється в комісію. Отака процедура. А сама комісія не може позбавити жодного депутата статусу.
Ні, звичайно, що ні, звичайно. Але давайте тако, якщо це питання, якщо це питання у вас дійсно воно буде стоять на сесії, давайте тако, я з понеділка, я дам доручення своїм працівникам, вивчимо те питання, вам офіційно направимо роз'яснення повністю, як воно та процедура відбувається і все.
Роз'яснення дасть. Комісія дасть роз'яснення.
Підскажіть нам, депутатам, ще до кого звертатись, щоб казначейство пропускало наші якісь, наші якісь кошти. Ну не може медицина, проходить квартал, нічого не утримувати. Підскажіть, будь ласка.
Не мої повноваження, так що.
Ні? Ні. А, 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 а так один на один.
А хто їх може заставити?
Ви можете сказати, хто може підсказати, ще до кого звертатися?
Я дам відповідь. До Господа Бога.
Ні, є така система зараз. Ми не можемо, щоб відмінити те казначейство. Є така структура, ми йдемо. Ну зараз бачите, яка ситуація. Заробітну плату і, відповідно, енергоносії треба проплату робити. Які ще є питання до Володимира Савича? Прошу, Ніна Михайлівна. Спочатку депутати, а потім вже запрошення.
Скажіть, будь ласка, тут написано, що правопорушення, пов'язані з незаконним обігом наркотиків, збільшилися ну, майже вдвічі. І збут наркотиків також. І я хотіла почути ваше питання. Це що, краще виявляємось, чи нас збільшена кількість?
Ні, краще, краще виявлення. Це дійсно працівники міліції на сьогоднішній день працюють набагато краще, ми виявляємо збут іменно цих наркотиків.
І, і чи ви можете сказати, які території найбільш заражені цим злом?
Олика в першу чергу. Олика, Цумань, саме більше.
Ще які запитання, депутати? Прошу, Ігор Іванович.
До мене, до мене вчора Звернулися юристи відділу освіти з таким питанням, що працівники прокуратури накладають стягнення на працівників відділу освіти безпідставно. В якому плані? Що, наприклад, на директорів шкіл накладається питання по харчуванню учнів, за які вони не відповідають. Юридично не несуть за це відповідальності. Коли відділ освіти пояснює це цим же ж працівникам прокуратури, а вони кажуть, а ви їм догану дайте. Ну, треба ж якісь теж, щоб прокуратура законності дотримувалася.
Е, за, за це питання по харчуванню. Харчування – це окрема тема, але я вам скажу, ми як у прошлому році е, працювала за е, відділом е, освіти Бацмай, ми неодноразово писали подання, які по сьогоднішній день, їх, мабуть, з п'ять чи шість там лежить, по сьогоднішній день не розглянуті навіть. І потім ви ставите мені претензії, люди ставлять претензії про те, що харчування відсутнє, ну чи неякісне, і прочі, прочі будуть інші питання. А розумієте, таке елементарне питання, то не елементарне, в принципі, а люди, які повинні, і відділ освіти за те відповідати, а вони мені говорять, що ми, ми, ми не можемо те, ми не можемо те, бо ми ні за що не відповідаємо, ні одне подання не розглянуто. Я не кажу, що притягувати до відповідальності. Ну людину треба хоч викликати ту людину, того керівника, щоб він теж відчував, що прокурор має за все відповідати. Я ще більше в прошлому році перед Новим роком викликав, вже виконував обов'язки, це Субуцька, по-моєму, що я не пам'ятаю, хто виконував, да, виконувала обов'язки, я її запросив до себе з юристом, повірте, я юриста вигнав з кабінету.
Супутська Роксолана Вікторівна.
О, то про що можна ще говорити? Як людині розкаже, що воно має бути, і так, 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 вона розкаже зовсім інше, і наше подання не розглядається, абсолютно. І ніхто не реагує. А тут, якщо ставиш питання про притягнення, да я не ставлю то питання про притягнення, вони починають возмущатися, а ви подивіться, що робиться.
Ні, так відповідних осіб треба. Якщо там, наприклад, заключені ну, освіту, а освіта ж не відповідає прокуратурі.
Та я ж не кажу, що іменно конкретно що сюди. А, а за що освіта відповідає? Юрій Іванович, треба розбиратися в кожному конкретному випадку.
Є, є договора прокладки, є
Якщо вони не згідні, хай вони прийдуть до мене.
А увага, увага.
Скажіть, будь ласка, чим ви керувалися, звинувачуючи Олицьку селищну раду в тому, що з дві тисячі шостого року по цей час, дві тисячі чотирнадцятий рік, всі без винятку тридцять вісім договорів <clears throat> не проіндексовано згідно нової нормативно-грошової оцінки і не проведена індексація? І ви озвучили його на цій робочій нараді перед всіма керівниками управлінь району. Я хочу ще сказати, що в тридцяти восьми договорах є договори за межами населеного пункту, що заключає районна е, адміністрація.
Угу.
Виходить, що з дві тисячі шостого року і адміністрація не працює разом з селищною радою.
Ну, при чому тут не працює? Вони просто ініціювали Е, перезаключення договорів, це ж ваші кошти державні.
А я вам хочу сказати, ні, я хочу, я хочу просто озвучити, коли я в дві тисячі десятому році була обрана, згідно з цими договорами від фізичних і юридичних осіб надійшло сто тисяч у районний бюджет.
Я, я вже якраз я Так.
Протягом одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого року ще надійшло, надійшло в бюджет селищної ради триста двадцять шість тисяч. Згідно перезаключення договорів з новою нормативно-грошовою оцінкою і індексацією.
Ви запере... я ж не заперечуєте. Ви от ставите мені претензії, що ми зробили перевірку. Це що, моя прихоть?
Ні, то в тому якраз у цій перевірці тридцять вісім.
Це моя прихоть. Це я вас, я вам допомагаю. Якщо ви не згідні, то прийдіть до мене і скажіть, що ви всі, я що, Бог чи що? Якщо ви не згідні, ми сядемо разом з вами, вивчимо законодавство, якщо дійсно я в чомусь не прав, я свою помилку завжди визнаю, я її анулюю все на все. Але, але зрозумійте правильно, я це подання вніс, воно не несе відповідальності по великому рахунку ніякої, але несе відповідальність в тому, що вас, ми з нашою допомогою ви наповните бюджет, ви перезаключите договори всі.
Ну, але це вже... Ну, у нас перезаключення, я не знаю, хто вам надав цю інформацію.
Ну то я, якщо то виходить, мені неправильно доповіли мої працівники, я всім розкажу, що я згідний.
Звичайно, значить неправильно.
Я згідний з тим, але це ж, наоборот, ми ж хоч за вас переживаємо. Особисто ніяких.
Районна громадська організація «Соняшник». Володимир Савович, у мене до вас таке питання. Дивіться, від третього нуль третього чотирнадцятого року депутатський корпус Прилуцької сільської ради до вас подавав таке клопотання щодо скасування розпорядження районної адміністрації п'ятсот сорок два від дванадцятого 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 року. Це по тій землі, яка роздавалася ще розпорядженням Колісника. На сьогоднішній день ми хочемо точно знати, на якому етапі ця вся робота проходить. І надалі, яких ви, що, що ви зробили від третього по двадцять восьме за двадцять п'ять днів цього звернення нашого, що, що вже виконано, щоб ми знали надалі, що нам далі робити, і де гарантія, що ми можемо цю землю назад до себе вернути. Через те, що в цій йшла реєстрація цих кадастрових номерів вже, і ми не можемо уточнити, чи вони реєструвалися через обласний реєстр, чи вони в нас в Ківерцях реєструвалися. Ми коли звернулися в Ківерці, в Ківерцях сказали, що нам розпорядження ніхто ніякого не давав. Просто-напросто прийшов лист призупинити. Чого на сьогоднішній день немає нам ніякої відповіді з районної держкомзему від Левчика, а є тільки з обласного.
Я, ви, видно, неуважно слухали, я якраз на початку е, да, говорив про те, що, що по даному я вам розказати те, що більше не можу розказати, те, що я говорив, що на сьогоднішній день проводиться досудове розслідування.
Ми добре уважно слухали, ми просто хочемо...
Буде закінчено досудове розслідування, я ж кажу, саме коротший термін, ми стараємося його зробити. Буде розслідування, тоді будуть вставлені крапки.
А накладена заборона?
Звичайно, ну а як? А як? О, а більше ще вам не можу розказати. Для чого? Це таємниця слідства.